У світі не існує жодної професії, де не зустрічається математика. І думка учнів, що математика нам не знадобиться, хибна. У будь-якій професії людина має потребу в математиці. Навіть людині, чия робота не пов'язана з математикою, вона необхідна. Адже потрібно знати математику, щоб тебе не обрахували, видаючи тобі зарплату або пенсію. Також математика вчить вирішити будь-яке завдання декількома способами. Завдяки цьому людина розвиває своє неординарне мислення. Можна навести дуже багато прикладів професій, де необхідна математика: бухгалтер, інженер, маркетинг, модельєр, косметолог, перукар, ветеринар, продавець чи програміст.
У професії ветеринар ду- широко використовують математику. Е, Коли ваша тварина е, хворіє, він приписує е, лікування. Якщо на е, тих чи інших ліках е, написано е, п'ять мілілітрів на кілограм ваги, ви, якщо ваша тварина важить два кілограми, ви множите. Е, Так, також, коли е, робля- е, ветеринар робить операцію тварини, е, він має дати правильну дозу е, наркозу. Також, коли е, роблять вакцинацію тварині, дуже потрібно е, правильні розрахунки, е, коли, коли вколять тварину. Якщо ваша тварина важить е, два кілограми і ви робите вакцинацію, наприклад, від сказу, а на е, е, один кілограм ваги там е, роблять десять мілілітрів вводять в тварину, Е, то ви можете помножити ще раз так, е, щоб е, правильну кількість вколоти тварині.
У процесі конструювання е, одягу ми маємо е, діло з цифрами, розрахунками та відношенням. Пропорційні співвідношення – це пропорційні елементи, єдність і цілого. У моделюванні одягу е, пропорції є найголовнішим чинником. Область костюма е, неможливо без математики, математика потрібна в будь-якій професії.
У будівництві ніяк не обійтися без математики. Будівельникам потрібно підрахувати, скільки матеріалу потрібно дати на будівництво. Треба виміряти кошторис і, і якої товщини мусить бути стіна.
Математика в професії косметолог. Косметолог – це нелегка професія. Там потрібно гарно вивчитись, гарно знати математику і мати медичну освіту. До нас прийшов клієнт, який хоче собі зробити губи. Ми маємо під правильним кутом направити шприц, щоб не зробити якоїсь йому хвороби. На шприці є міліметри. Скільки нам треба ботоксу залити, щоб вийшов, нам потрібно вирахувати, щоб вийшло стільки, скільки він хотів.
Я директор салону краси. Бути директором салону краси – це не тільки слідкувати за порядком, а ще й добре знати математику. Треба вирахувати кількість робочих місць та їх квадратних метрів. Ще е, докупити різних приладів для роботи. Е, в кінці місяця треба вирахувати витрати та прибуток і заплатити працівникам за заробітну плату.
Маркетингу без математики не обійтися. Уявимо собі таку ситуацію. Тобі ска- е, ти працюєш в магазині і тобі сказали зробити на товар знижку двадцять сім відсотків. Е, Товар коштує, наприклад, сто сорок п'ять гривень. Тут нам допомагає математика. Робимо е, в- е, вирахунок вартості, е, і, і в нас виходить, що товар буде коштувати, наприклад, е, сто одинадцять гривень е, двадцять, е, двадцять п'ять копійок.
Де використовується в математиці перукарня? В перукарні використовується так. Наприклад, треба вилити в е, спеціальну таку штуку, щоб не красти людині волосся. Наприклад, там любі кольори можна вибрати, але тут треба ще й різні кольори, щоб людині сподобалося. І відстригти там, наприклад, одну, другу, одну, третю. Там волосся стрижеться, там всю, все можна зробити. І чолку постригти, як хочеш.
Я займаюся баскетболом. У кожному виді спорту є багато математичних. При киданні м'яча в кільце потрібно правильно вибрати тактику, розрахунок сили, іначе промах і промахнешся, і невдача.
Знання матаналізу можуть ніколи не пригодитися для написання коду. Але саме математика змушує людей писати кращий код. Найкращі програмісти зазвичай закінчують технічно-математичний факультет. Вивчання математики розвиває мозок для кращого написання програмного коду.
Я банкір. Бути банкіром нелегка робота. Треба порахувати гроші і видати людині, щоб, е, щоб всі гроші були на місці. Треба правильно видати і не обманути.